Чому ситуації негативного характеру повторюються? Чому постійно людей, які жаліються, плачуться, повторюються негативні ситуації? Та тому, що нашій підсвідомості немає значення добро чи зло. Вона проєктує у ваше життя те, про що ви думаєте. Якщо ви живете у минулому, коперсаєтесь, пережовуєте негативні ситуації, часто пам'ятаєте або згадуєте, хто вас ображав, коли вас не вибирали, часто думаєте, не вийде, не получиться, знов те саме, знов те саме, знов те саме буде повторюватись. Як тільки ви поміняєте фокус уваги на позитивне і будете дивитися на речі в позитивному ключі, тобто сталася ситуація, який урок з неї ви винесли, що ви зрозуміли, чому саме ви притягнули дану ситуацію. І з часом ці ситуації все буде менше, менше, менше і менше. Тому те, що ви думаєте, те, що ви візуалізуєте, те, в чому ви живете, те буде проєктуватися у ваше майбутнє життя. Тому хочете змінити своє життя на краще, починайте вже сьогодні думати краще. Тільки почистите свої думки, рівно за місяць-два ваше життя почне мінятися в кращу сторону. Тому що в нашої свідомості є так звана буферна зона. Зона та, яка, от, наприклад, ви подумали про хороше, і треба, щоб пройшов певний час, щоб це хороше ваша підсвідомість сформувала. Аналогічно, якщо ви думаєте про погане, аналогічно воно сформується і ви його притягнете. Тому міняйте фокус вашої думки. Якщо не знаєте як, звертайтесь. Консультація безкоштовна.